Друзі, вітаю! Дякую за підтримку. Зараз хочу показ... ну, показую вам, яку помилку не треба допускати при вирощуванні фіалочок. Ну, взагалі помилок не треба допускати в вирощуванні. І хочу вам сказати зараз ось про цю, ну, я тут бачила у Ютубі, і ну, хочу, ну, покажу вам, як роблю я, і не хочу, щоб ви, ну, щоб ваші фіалочки, я не хочу, щоб хворіли мої фіалочки, і не хочу, щоб хворіли ваші фіалочки. Я думаю, що це більше для новачків буде і відео. Ну і взагалі, хто бажає, дивіться, вподобайк відео, коментуйте обов'язково, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, діліться з друзями відео. І, ну що ж, давайте я вам зараз покажу, яка може бути, ну, помилка при пересадці діточок фіалочок, не тільки діточок, стрептокарпусів, ну, різних-різних рослинок, які ви вирощуєте. І е, при перевалці, якщо це не пересадка, а перевалка, е, з, з одного вазончика в більший вазончик, е, чи по стаканчиках діточки, чи е, укорінені черенки ви перевалюєте, пересаджуєте вже по вазончиках. Ну, це може бути, можуть бути різні-різні рослинки, які ви вирощуєте. Ну, ось дивіться, я маю вазончик з діточками, з листочком. Вони вже такі завеликі у мене. Я, у мене є відео, я вам показувала їх вже. Я їх хочу вже розсаджувати, їх треба вже давно розсаджувати. Ну, зараз дійшла до них черга, я буду робити. Зараз я вам покажу. Я зараз витягую з вазона рослинки, діточки. Вони вже стартери, так. Вазон, який, в якому були ці рослинки. Я, ну, у мене є такий посуд спеціальний, це може бути пакет одноразовий, чи така тарілочка у мене є робоча. Я, у мене буде ще відео, я вам буду показувати, як у мене все це устроєно, як я це все роблю, і я вам покажу. Ось бачите вазончик. Ні в коєму разі я його, його не буду ставити біля е, торфу, який я буду став, ну, який я буду саджати рослинки. Я його ставлю взагалі, ну, окремо в сторону. Бачите?
Да. І ще, при, бачите, скільки я багато поклала пінопластових кульок. Не треба от стільки класти. Ну, я хочу вам сказати, дивимось на ці рослинки, які ось у мене вони в вазоні виросли. Вони були в стаканчику у мене, потім я їх перевалила в вазончик, бо в стаканчику їм було тіснувато, я розуміла, що я не встигну їх розсадити, бо почалася, почався сезон на городі, і я, у мене теж там є відео, ну я була зайнята трохи. А вони у мене так в вазончиках, ось такі вони у мене повимихали. Ось дивіться, зараз я їх розділяю. Ну, це ми з вами знаємо, що діточку треба відділі, відділити від листочка. Ось листочок ось у нас, я вам показую, щоб вам було дуже видно, ну, видно на камеру. Ось він, листочок, я його відірвала. Ну, він, дивіться, який він ще. І я думаю, що з нього можна ще один раз взяти діточок, якщо, ну, запотрібно, і можна, можна спробувати. Ось дивіться. Це мій, моя торфосуміш, яку я робила. І тут я чула, що говорили у Ютубі, що можна заразитися лісовим торфом, і там пісок. Що я вам хочу сказати? Можна заразитися, якщо ви не простерилізуєте, якщо ви в ґрунт не добавите актару. Я кожного разу при пересадці, перевалці, як, ну, коли я роблю все це з рослинками, я обов'язково використовую актару. У мене актара, вона у мене завжди є, я її додаю. У неї є свій строк очікування. Ну, періодично через місяць там я, якщо я не пересадила вчасно на протязі місяця, я обробляю рослинку в вазоні чи в стаканчику. В стаканчику. І при всьому, при, при тому, при всьому, що я оце все роблю, я хочу вам сказати про одну помилку, яку деякі колекціонери допускають. Я тут бачила. Дивіться, я відділяю діточку. Ну, вона вже така, діточка, бачите, вони вже листочки попереросли і вже ламаються у мене. Це вже такий стартер вже, бачите, його можна. Дивіться, що я зараз роблю?
Ну, мені так зручно, наприклад, да, ось так ви б сказали, ну, ну мені так зручно, я взяла ось цей стартер, так, і поклала сюди у тарілочку, чи у вас тут місочка з ґрунтом, з торфом, який ви готуєте для пересадки рослинок, для розсадки чи перевалки рослинок. Я так ніколи не роблю, я так ніколи не зроблю. Це ось, ось цю діточку, чи стартерчик, чи що у вас там, чи у вазончику рослинка яку. Кладіть її окремо, ось так, сюди. Окремо сюди, там, де. Хай на той ґрунт, на той торф, який ви вивалили з, з вазону. Чи у вас є біля якась тарілочка, щоб вона близько була. Чи я, я вам так показую, щоб вам було видно, куди я так, куди я кладу і чого я не, не, не допускаю. Ось дивіться, я їх порозділила, вони тут уже такі великі, вони вже попереросли. О, ось дивіться, я кладу біля, бачите? Ось тут. Я не кладу сюди. Ось у цю чашку, миску, я вибачаюсь, так? Миску я не кладу у цю миску, де торф, у який я буду саджати рослинку. Я буду при, при пересадці додавати актару обов'язково ще. І торф у мене стерильний. Я сюди додаю, ну, коктейль, вкусняшки, я його стерилізую. Але при всьому, при тому, я не кладу ось ці рослинки, які я вивалила з вазону, які у мене росли, сюди. Чого я так не роблю? Я вам зараз розповім. Е, проходить час, деякий час, ґрунт ми обробляємо і в кімнаті, і бри, ну, бризкаємо рослинки, і проливаємо. Але ж все, все одно проходить час. І ну, все має бути, ну, ну, все може бути у житті. Десь там затримали, щось там не зробили, чи ще щось. Рослинка стоїть у ґрунті. І ми знаємо, що проходить деякий час і ґрунт стерильним він не буває. Розумієте? А якщо я візьму ось цю діточку з вазону і з цими коріннями, я покладу у цей торф. І я весь цей торф не використаю з цими діточками, а потім у мене буде другий сорт з вазону чи стаканчика, і я сюди візь, з цього, з цієї миски візьму той, той, цей торф і е, ну, далі буду пересаджувати. А якщо ви не користуєтесь актарою, у вас жиле, ну, жиле приміщення, ви не хочете дихати всім цим, е, всяке різне буває.
Розумієте? І я так не роблю ніколи. Я не, я хочу, щоб мої рослинки не хворіли, і хочу, щоб ваші рослинки не хворіли. Прислухайтесь, будь ласка, вам обирати, як розсаджувати, пересаджувати, перевалювати. Я роблю так. І зараз ще час такий, ми не кожен можемо купити препарати для вирощування, так, для дезінфекції рослинок. І, ну, і я, ну, говорю вам так, як я, як я роблю, і е, ось зараз я їх порозділила. Тут у мене з одного листочка повимахали ось такі стартери. Вони вже стартери, я хочу вам сказати. Ну, такі діточка, але це вже така, бачите, в руці у мене, бачите, яка вона велика. Це вже стартер такий він, да, великий. Ось такі вони. Е, коріннячка, є у вас бажання, можете перемити коріннячки, можна перемити в фітоспорині, можна, у чому хочете, можна їх обробити. Ну, я цього не буду робити, тому що я маю актару. Я маю актару, я її додаю у стаканчики, у вазони під коріннячко, на кончики ножа я додаю у вазончики, в стаканчики, і торф у мене стерильний. І ось так я вирощую, я так завжди робила, і я задоволена. Я задоволена. Великий процент, великий відсоток того, що друге, ну, мало ли що, ну, мало що може там бути у вас. Да? Я не говорю зараз про те, що, наприклад, мої рослинки хворі. Ні, я впевнена, що вони, вони не хворі. Якби вони були хворі, то вони б не були такі великі, і вони б не росли, вони б чахли, щось би їм там, не знаю. Я не, не думаю, що вони чимось хворі. Но для, задля того, щоб надалі обезпечити рослинки наші, щоб вони не хворіли, другі, при пересадці, ми ось так бережемо торф, який ми маємо, бережемо наші, наш посадковий. І ось так, так я вирощую, і мені так дуже подобається. І я думаю, що коли діточки з вазону ми беремо для пересадки і кладемо, наприклад, у миску там, де лежить торф для нашої розсадці, ну він вже заготовлений, все оброблений, я його стерилізую у духовому шкафу. Я хочу вам сказати, що я, я думаю, що це помилка.
Ну, ось так. Дуже хотіла зняти для вас це, ну, відео це і показати вам, і розказати, щоб ви знали, що ось тут я маю п'ять ось таких величезних стартери. Ну, такі вже діточки такі величезні, ну, великі вже такі, да. Ну, ось, ось ці діточки виросли у мене. Спочатку, да, у мене є відео, я вам показувала. Вони спочатку у мене росли в коробці під лампочками, а потім вони, коли стали вже рости, великі такі, і я вже їх, давайте я зараз вам ще покажу, що я їм можу зробити, щоб їх, ось так я ці листочки при пересадці я їх обламую. Ну, вони не потрібні ні на що. Ми формируємо гарну розеточку. Зараз з неї гарна розеточка не може, ну вона не видна, бо повитягувалися листочки. Я б ще ось, ось ці прибрала би. Ось так щось мені хочеться, не знаю. Ось ці прибрала, бо рослинки рослинці буде легше. І все одно, коли маленькі листочки почнуть молоді виростати, то ці, які витягнуті, я їх обов'язково потім видалю, щоб розеточка була гарна. Під лампочку і все. Ось так. Так ми будемо вирощуватися. Так я роблю і вам рекомендую. Так, ну так взагалі, ну так от у мене вийшло з, ці, з цими рослинками. А так, як коли вони під лампочками, то такого не, не, не може бути. Ну, може бути, якщо велике ну, між поличками багато сантиметрів і до лампочки вони тягнуться, їм не вистачає світла. А так, коли норма, то вони, ну, вони інші. У них виставочна розеточка і вони такі гарні-гарні. Е, ну, все. Я думаю, що тут, ви бачите, нічого такого причепитися немає до чого. Просто повитягувалися листочки, бо я їх вирощувала, вони в мене стояли у цих ящиках, я вам показувала. І хочу вам сказати, я дуже задоволена, що вони у мене є, що я їх виростила. Ну, та й що, що в ящиках, ну, та що, що на чотирьох стулах. Але ж вони є, вони гарні, дивіться, які. Ось. Дуже хочу, щоб не, не хворіли мої рослинки, і дуже хочу, щоб не хворіли ваші рослинки. Прислухайтесь, робіть висновки, і хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я, мирного неба, і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!